Наталка Малетич. Свято першого снігу. Уривок з щоденника Ельфа. Читає Ганна Васильєва. Свято першого снігу. Вірю в радість ні з того, ні з сього. В ангела, що впав із неба, щоб пограти в сніжки. Ян Твардовський. Розділ перший. Та зосередьтеся нарешті. Пишемо самостійну. Класна керівничка Марта Іванівна, що вчить нас математики, почала швидко записувати на дошці завдання. Крейда стукала і кришилася, розлітаючись білою порошею достоту, як сніг за вікном, від якого ми за мить до того не могли відвести очей. Клас невдоволено загув і здійняв шум хто чим. Падали олівці, шелестіли зошити, скрипіли парти. Святкова магічність першого в році снігу була геть начисто зіпсута двома сердитими словами про самостійну, на яку ніхто не сподівався. Ще й на останньому, шостому уроці. Я неохоче списувала завдання з дошки, мріючи врешті вирватися з задушливого класу на вулицю. Мріяла не одна я. Із самісінького ранку, щойно посипав густий лопатий сніг, ми з однокласниками домовились, що після уроків будуватимемо снігову фортецю і гратимемо у війну проти шостого А. Бешки проти ашок – то мало бути супер. І ось зараз, на останньому уроці, вчителька підриває наш бойовий дух дурною самостійною. Я не могла зосередитися над завданнями. Коли б я була вчителькою, то в такий день повела би своїх учнів гуляти, а не морила уроками. Я би влаштувала справжнісіньке свято першого снігу. Христю, знову ти у вікно видивляєшся. Там нема відповіді на рівняння, обірвала мої мрії вчителька і багатозначно кивнула на годинник над дошкою. Неохоче я знову взялась до математики, хоч загалом люблю цей урок, тільки не сьогодні. Ще й Ліза зазирає мені через плече, а в неї ж однаково інший варіант, то нащо очима косити? Врешті дзвоник визволив нас із учнівської неволі. Ми покидали на вчительський стіл зошити та, защіпаючи на ходу куртки і штовхаючись, висипали на вулицю.
Ого-го! Вони вже почали будувати свою фортецю, вигукнув наш ватажок Влад, беручись до справи. Ми теж не ловили гав, кожен вже котив поперед себе снігову кулю, щораз більшу і більшу. Сніг ліпився добре, тож війна з ашками заповідалась на славу. Якби тільки не мої окуляри. Я мусила постійно змітати рукавичкою сніжинки зі скелець і злилась, що не бачу чітко наших. Коли ми з Лізою випхали наші кулі майже на сам верх фортеці, Влад і Юра, улюлюкаючи, почали атаку проти шостого А. Снігові снаряди летіли понад нашими головами, а ми все ліпили нові й нові. Зрідка кидали самі, а більше подавали хлопцям. Вони були на фронті, ми – в тилу. Часом висовувався і хтось із дівчат, і нам навіть вдалося кілька разів поцілити у ворога, але ми мусили насамперед швидко ліпити нові сніжки, так командував Влад, називаючи то стратегією. За правилами, той, у кого влучили раз, вважався пораненим, а в кого тричі – вбитим. Шостий А, казав Влад, має неправильну стратегію. Кожного, хто постійно сам ліпить сніжку, значно легше підстрелити. Ось у них вже й край фортеці розвалився. Та раптом ліве скельце моїх окулярів хруснуло, і скалки, черкнувши щоку, посипались додолу. Тепер я навіть не могла розгледіти, хто влучив мені сніжкою просто в обличчя. «Ой, у тебе кров на щоці!» – вигукнула Ліза. І мене миттю оточили дівчата. Я мимоволі притулила до щоки сніжку, щоб так сильно не щеміло. На білому розійшлась невеличка яскраво-червона пляма. «Треба до медсестри», – гукнула Настя. «Може, ліпше додому, а то вчителька сваритиме», – запропонувала Карина. «Ага, тут вчителька, а вдома мама», – докинула Софія. «І нащо ти висовувалась, очкаричка? Тепер ми продули», – сердито кинув Влад, у якого ашки, скориставшись нашим сум'яттям, влучили тричі. А коли вбити ватажка, гра закінчувалась. «Ти не бачиш, вона справді поранена», – заступилась за мене Ліза, притуляючи мені до щоки паперову серветку. Влад знітився і грізно загукав до ворогів. «Хто кинув сніжку в Христю? Придурки, ви їй окуляри розбили». Невдовзі мене оточили вже й дівчата, і хлопці з шостого А. Всі давали якісь поради. Легко радити, не їм же пояснювати моїй мамі, що доведеться лагодити окуляри.
Дурні окуляри. Скільки я просила маму купити мені лінзи, он Карина носить, і Настя, і не мають клопоту. Та ні, мама постійно каже, ти ще замала, а тато додає, що і Стів Джобс мав на носі окуляри, і це круто. Ну, якби я була Джобсом, то теж би не комплексувала, може. Я не хотіла плакати, та сльози потекли самі, роз'їдаючи порізану щоку, що й без того пекла вогнем. Не плач, я скажу твоїй мамі, що то я розбив, раптом тихо озвався біля мене непоказний Ашка з нашого будинку, такий дрібний, що всі його називали Дмитриком. Усі полегшено зітхнули. Не доведеться брати провину на себе. І стали розбирати покидані на купу наплічники та торбинки. Дмитрик тюпав коло нас із Лізою, тягнучи ще й мій наплічник, і зніяковіло мовчав. Увесь святковий настрій куди й подівся. Ліза щось там радила мені й торохкотіла, аж поки не забігла у свій дім, а далі ми пішли удвох. Я справді не хотів, укотре сказав хлопець, коли я перед своїм під'їздом витягла з кишені понівечені окуляри і стала їх скептично роздивлятися. І що я скажу мамі? Зітхнула я. Правду. Дмитрик піддався вслід за мною на третій поверх і навіть сам натиснув гудзик дзвоника на наших дверях. Що сталося? Зойкнула мама, відчинивши нам, і враз приклала долоню до уст, щоб не розбудити мою маленьку сестричку Улянку. Вибачте, я розбив Христі окуляри, коли ми грали в снігову війну, пошепки пояснив Дмитрик, не ховаючи погляду. Я віддам свою скарбничку, щоб їх полагодити. Мама сказала, не треба, зітхнула і запросила нас обох заходити. Вона поставила на газ чайник, тим часом промила мені перекисом щоку і заліпила пластиром чомусь навхрест. Дмитрик усміхнувся. Ти єдиний справді поранений воїн. Я бачила, що йому й досі ніяково, але раділа, що ані мені, ані Дмитрику не перепало на горіхи. Ми зробили собі канапки до чаю, а зігрівшись, взялись до уроків. Дмитрик чомусь не наважувався піти, аж поки мама не відправила мене по молоко. Може, я таки віддам тобі гроші зі скарбнички? Спитав Дмитрик на прощання.
Мама каже, не треба, знизала я плечима. Потім, коли я принесла молоко і мама зварила нам з Улясею кашу, прийшов тато і посміявся з мого поранення та з усієї нашої снігової війни. Тато порозмовляв з мамою на самоті, і батьки сказали мені, що вже завтра я зможу підібрати лінзи в оптиці. Ура! Не стрималась я і взялася обіймати тата і маму, і кружляти на руках замурзану кашею Улясю. А тоді тато сказав нам усім одягнутися. Навіщо? Запитала мама. Підемо до парку гуляти. Адже нині, хіба ви не знаєте, свято першого снігу. І тато змовницьки підморгнув мені. Ну хіба не класний в мене тато? У парку ми зліпили велетенського сніговика, потім ми з Улясею по черзі з'їжджали з гірки на санчатах, а потім тато возив маму, бігаючи із санками поміж дерев, і навмисне, хоча божився, що ні, перекинув її декілька разів у сніг. А тоді всі попадали горі лиць і під зоряним небом робили снігових ангелів, розмахуючи руками. Коли ж ми поверталися додому, наші ангели зосталися на снігу. Великий, татів, делікатний, мамин, худенький, мій і маленький, Улянчин. Це було справжнісіньке дивовижне свято першого снігу. Розділ другий. Без окулярів я бачу кепсько, гірше нікуди. Але півдня доведеться потерпіти. А вже після уроків мама пообіцяла піти зі мною по лінзи. Я мало не пританцьовую на радощах. Це ж так класно нарешті спекатися тих капосних окулярів. Учорашнє Владове очкаричка дуже дошкулило мені, значно більше, ніж розбите скло з окулярів. Влад у нас за водіяка, він хоч і вчиться абияк, зате авторитет у нього. Бракувало тільки, щоб тепер до мене пристало таке прізвисько. І дарма, в окулярах ти чи ні, а прізвисько як прилипне, не відчепиться. От у нас Тарас Салій в класі є, то всі хлопці його салом кличуть. Дарма, що він худий, мов скіпка. Приросло прізвисько, хоч сядь та й плач. А хто його першого так назвав? Влад, ясна річ. Христю, та снідай вже, бо он залицяльник під вікном стовбичить на морозі, хитро примружився тато, обернувшись від вікна, де зазирав на термометр.
Який залицяльник? Ложка випала мені з рук, і вівсянка розхляпалася по столу. Та ж отой, що окуляри побив. Я вискочила з-за столу, вхопила наплічник, гукнула: «Запізнююсь, па-па!» І, захряснувши двері, вибігла на сходи, защіпаючи пуховик на ходу. Тато не встиг навіть дорікнути мені за недоїдену вівсянку. «Привіт!» – гукнула я Дмитрикові з під'їзду, а він підійшов ближче. «Привіт, давай наплічник». Я віддала і йшла поруч, не знаючи, що казати. «Не сварили батьки?» – спитав хлопець. «Ні. Уявляєш, нині піду по лінзи. Вже не ходитиму, як те чудовисько в окулярах». «Ти зовсім не чудовисько», – засміявся Дмитрик. «Ага, а Влад назвав мене очкаричкою», – заперечила я. Дмитрик не встиг нічого відповісти, бо звідкілясь узялась Ліза і гепнула його по спині своїм ядучо-рожевим наплічником. «Солодка парочка, Остап та Одарочка», – подражнила вона нас. «Може, Дім, і мені рюкзака понесеш?» Отже, Лізка, хоч вона й моя найкраща подруга, але я б воліла зараз мати свого наплічника в руках і стукнути її ним. Влізе скрізь, де її не просять, як каже тато, де не посій, там вродиться. Пошукай собі іншого Санчо Пансу. Не поліз за словом у кишеню мій сусід, а я зраділа. Він теж читав Дон Кіхота. А Лізка явно розгубилась. Тож, показавши нам язика, побігла наздоганяти Карину і щось зашепотіла тій на вухо. Потім обидві озирнулися на нас і захихотіли. Ото дурноверхи. «Любиш читати?» – запитала я, щоб приховати роздратування. «Ага, і вже збираю свою бібліотеку. Хочеш? Приходь по книжки», – сказав Дмитрик, віддаючи мені рюкзак, бо ми вже увійшли до шкільного вестибюлю. Розділ третій. У класі всі поглядали на мене зацікавлено. Я зрозуміла, що Лізка і Карина вже принесли новину, як сороки на хвості, і що сьогодні я можу опинитися в центрі насмішок і натяків. Добре, хоч поріз на щоці не глибокий, і пластир можна було зняти.
Ти без окулярів зовсім інша, випалив за всіх Влад і чомусь почервонів. Ага, сліпа, буркнула я, викладаючи книжки на парту і мружачись. Може, йому соромно за те, що обізвав мене вчора? І що я нині побачу на дошці? Спитала радше себе, аніж Лізу. Проте вона, як завжди, мусила докинути свої п'ять копійок. Перепишеш в мене. То що, він тобі подобається? Голосно зашепотіла моя подруга, хоч саме почався урок. Так голосно, аби чули і на двох партах, спереду й позаду нас. Тиша в класі. Учителька української глянула на Лізу так, що ті аж заціпило. Але мої думки не так легко спинити, як Лізин язик, і її запитання крутилось у мене в голові, вимагаючи відповіді. Досі жоден хлопчик в класі чи поза ним не виявляв до мене уваги, як, наприклад, Влад, що носив наплічник Карині, або Тарас, який супроводжував після школи Софію. І все тому, що ношу ті огидні окуляри, в яких я справжня почвара, і жоден хлопець у світі ніколи й ні за що не запросить мене на морозиво. Те, що мама з татом переконують мене в протилежному, ніякого ефекту не дає. Я ж маю дзеркало і бачу, що окуляри в мене на носі у будь-якій оправі просто жахливі. У них я схожа ото на вчительку з української Іванну Павлівну, і нічого не можу з цим вдіяти. Тому те, що Дмитрик заповзявся носити мені наплічник, відповідай, боляче штрикнула мене під ребро Лізка своїм гострючим ліктем. Вихопившись із виру своїх думок, я розгублено зиркнула на розмитий силует учительки, навіть близько не здогадуючись, що б мала відповідати. Кепсько без окулярів, а до того ж, замислившись, я все прослухала. Ти що, не підготувала домашнє? Сердито перепитала вчителька. І я, оговтавшись, почала зачитувати вправу. Ох, на цей раз пощастило. Вона закохалась, шепнула Ліза, і дівчатка довкола стали хихотіти, затуляючи роти долонями. Ми просто друзі, шикнула я. Розділ четвертий. Просто друзі, перекривила мене Ліза, коли після уроків побачила Дмитра, що чекав під школою. Вона побігла до дівчат, які вже знову бралися будувати фортецю. За ніч снігу намело свище колін, і довкола була неймовірна краса. Я нині не граю, піду по лінзи з мамою, сказала Дмитрові, що закутався з носом плетеним шаликом у блакитно-сіру смужку.
Я теж, він чхнув. Учора трохи застудився. Шкода, промовила я. Ми почалапали від школи, грузнучи в снігу і відчуваючи, як погляди однокласників свердять нам спини. Перед будинком Дмитро віддав мені наплічник і сказав: «Знаєш, я не хотів розбити тобі окуляри». «Знаю», – урвала я його, бо дуже ніяковію, коли в мене просять пробачення. «Але я таки хотів поцілити в тебе», – на одному дусі випалив хлопець, «бо ти, бо я, бо ти ніколи не звертала на мене уваги». Після цього він махнув мені па і мерщій рвонув до свого під'їзду. Вже натиснувши на кнопку домофону, я озирнулась на Дмитрикове вікно, і хоч сніжинки заліплювали мені очі, та й без окулярів я не бачила чітко нічого, але знала, свято першого снігу триває.